Тут вишиваночки для хлопчиків. Є вишиваночки від народження для малючків, в яких можна хрестильні набори. А далі йдуть від трьохрічного десь віку. Є дитячі для хлопчиків та дівчаток, жіночі сорочки і сукні і чоловічі вишиваночки. І також трошечки аксесуарів.
Загалом до 500 вишитих сорочок та суконь у магазині вишиванок «Сонях». Його у Вінниці відкрила Ольга Катрич. На кожній автентична вишивка від Львівської до Подільської.
Звертається увага на якість тканини, щоб це вона була натуральна, а також на орнамент. Це вишиванка називається «Перунів цвіт». Це старовинна вишивка тих часів рідновірних, це символіка для захисту військових.
Це друга її крамниця вишиванок, розповідає Ольга Катрич. 2015-го також відкрила і в Маріуполі.
Я робила свій вклад в українізацію Маріуполя, і я була щаслива від того, коли до мене приходили люди з сяючими очима і казали: «Дякую, що ви є». І таких було багато.
Яким був Маріуполь до 24 лютого 2022 року, видно на цих світлинах. Але те, що там проходили масові паради вишиванок, це факт, каже Ольга Катрич.
Кожен рік, починаючи, ну, принаймні так, от з 15-го року були паради вишиванок. І досягли масштаби, там близько 10 тисяч людей виходили. У нас дуже великий був проспект Миру, великий парад, йшла військова техніка, йшли азовці, там і всі інші військові частини, які там були, а слідом йшли люди всі у вишиванках. Це був дуже масштабний парад, щорічний такий. І, як би мовити, я знала, що це мої вишиванки пішли.
Відкрити магазин вишиванок у Маріуполі її надихнув чоловік, каже Ольга. Воїн полку «Азов», маріуполець у четвертому поколінні Олег Катрич на псевдокельт.
Так сталося, що саме він на той момент єдиний в мене повірив, він мене підтримав.
Коли почалось повномасштабне російське вторгнення, усією сім'єю перебували у Словаччині, розповідає Ольга.
24 лютого зранку нам позвонили рідні, йому позвонили побратими, сказали, почалось, і за півгодинки він зібрався і поїхав. Я намагалася його зупинити, але він сказав: ти знав, за кого ти виходиш заміж, я воїн, я мушу бути там.
До міста Марії Олег Катрич зміг повернутись 25 березня 22 року. Він був командиром першого десанту, який полетів на гелікоптерах в оточений Маріуполь.
24 березня ми ще спілкувалися, зідзвонилися, а 25-го він мені написав повідомлення і скинув фотографії про те, що він на Азовсталі з Редісом, з Сухарем. А 26-го о 3 годині дня в танковому бою він вже загинув.
Через російську агресію вона втратила коханого, дім. До Маріуполя, каже, не зможе повернутись, допоки його не звільнять від російської окупації. Тепер мешкає у Вінниці. Місцевий забудовник на знак поваги до родини героя подарував їм квартиру. Тут вирішила продовжити справу, яку свого часу започаткувала з чоловіком.
Багато навіть в цьому, так сказати, веденні бізнесу я згадую те, чому він мене вчив.
Тому мені його поради допомагали тоді і допомагають зараз.
Навіть обираючи асортимент продукції, особливо чоловічі вишиванки, Ольга і досі керується смаком свого кельта. На столі у крамниці його світлина з датами народження та загибелі. Назва закладу «Сонях» теж не випадкова.
Сонце – це для нас як батьківщина рідна, моя родина, моя батьківщина. І людина, яка повертає голову в сторону своєї батьківщини, можна сказати, вона як сонях. Для мене це мій чоловік, який із-за кордону повернувся повністю додому, повернувся до батьківщини, щоб бути під своїм сонцем.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.